А у нас чергова новинка, справжній самурай Nissan Ariya. Передній привід двісті сорок дві кінські сили, запас ходу шістсот двадцять три кілометри, батарея дев'яносто кіловат годин, ексклюзивний дизайн оптики з матричним світлом, купеобразний дизайн зі стаціонарним спойлером та лайт-бар, який привертає увагу. В салоні багато цікавого, давайте подивимось. Центральний монітор двадцять чотири і шість дюйми, нагадує форму B M W i X. Крута комбінація шкіри та дерева, тактильно дуже приємно. Бачимо сенсорні кнопки з тактильним відгуком клавіш, рухомий центральний підлокітник та додатковий прихований бардачок. Машина дуже просторна, комфортна, має велику панораму, є підігріви задніх, передніх сидінь, підігрів керма.